Переходимо до наступного розділу «Квадратний корінь». Квадратним коренем числа а називають таке число b, що b в квадраті рівне а. Наприклад, квадратним коренем числа 225 є 15 та мінус 15, бо 15 в квадраті рівне 225 і мінус 15 в квадраті теж рівне 225. Арифметичним квадратним коренем числа а називають невід'ємне число, квадрат якого рівний невід'ємному числу а. Це число позначається корінь із а, ось таким от символом. Наприклад, корінь з 64 рівний 8. З іншого боку, вираз корінь із мінус 15 не має сенсу, бо під коренем повинно стояти невід'ємне число. Знак кореня називають радикалом, а число а, що стоїть під коренем, підкореневим виразом. Інший варіант запису кореня через дробний степінь 1 друга, тобто корінь із а рівний а в степені 1 друга. З цього випливають основні властивості коренів, бо вони такі ж самі, як і у степеневих виразів. Областю допустимих значень квадратного кореня а є те, що підкореневий вираз повинен бути невід'ємним, тобто а рівне або більше нулеві. Давайте розглянемо тепер основні властивості квадратного кореня. Всі подальші викладки стосуватимуться дійсних чисел, тому заздалегідь а приймаємо дійсним числом. Корінь числа в квадраті рівний модулю числа. Наприклад, корінь з 3 в квадраті рівний модулю 3 рівний 3. Корінь з мінус 8 у квадраті рівний модулю мінус 8, що рівне 8. Квадрат кореня числа рівний самому числу. Наприклад, корінь з 16 піднесений до квадрату рівний 16. Або ж корінь з 9 піднесений до квадрату рівний 9. Корінь добутку чисел можна представити як добуток коренів цих чисел. Наприклад, можемо записати корінь з 15 – це корінь з 3 помножити на 5. І тоді за ось цим правилом записуємо корінь з 3 помножити на корінь з 5. До речі, ось це правило дійсне, коли а та b більше або рівне нулю. Корінь частки чисел можна записати у вигляді частки коренів цих чисел.
При цьому і а, і b знову ж повинні бути невід'ємними. Наприклад, корінь з 18 можна записати як корінь з 36 других. За цим правилом можемо це записати як корінь з 36 поділити на корінь з 2. Корінь з 36, в свою чергу, це 6, тому отримаємо 6 поділити на корінь з 2. Можна вносити коефіцієнт під коренем під знак кореня. При цьому коефіцієнт підноситься до квадрату, а його знак залишають поза коренем. Тобто це можна записати таким чином. Записуємо два випадки: один для невід'ємних b, інший для від'ємних. Якщо b більше або рівне нуля, то коли ми вносимо коефіцієнт під корінь, отримаємо корінь з b квадрат а. Якщо ж число від'ємне, то знак залишаємо поза коренем і також вносимо b всередину, тобто отримуємо мінус корінь з b квадрат а. Наприклад, 2 кореня з 15 можна записати як корінь з 2 в квадраті помножити на 15, що в свою чергу рівне кореню з 60. Мінус 2 кореня з 15 можна записати наступним чином. Так як число перед коренем від'ємне, знак залишаємо поза коренем і користуємося нашим правилом. 2 в квадраті множимо на 15, отримаємо мінус корінь з 60. І навпаки, якщо під знаком кореня міститься число у квадраті, можна його винести перед знак кореня, але при цьому треба записати його під знаком модуля. Отримуємо модуль b помножити на корінь із а. Наприклад, корінь з 90 можна записати у вигляді добутку корінь 9 помножити на 10. Бачимо, що 9 – це 3 в квадраті, тому можемо його винести з-під знаку кореня. Записуємо модуль 3 помножити на корінь з 10. Або ж це дорівнює 3 кореня з 10.